І так, вітаю, друзі! Сьогодні тестую мікрофончик у режимі без шумодаву. Покатаюсь по місту, трошки заїду на мажорку, послухаю потім, як буде цей звучок. Якщо буде непогано і щось цікаве вийде, то я вам це обов'язково запишу. Блін, ну кайфовий, конечно, ля, ля. Байк такий чіткий. Давай, друже, направо можна повертати. Бубніть так приємно. А я не буду сильно навалювати, буду потрошки їхати. Взагалі для режиму влог, щоб більш-менш непоганий був звук, то треба їхати не більш 80 км на годину. Бо потім без нормального вітрозахисту починається люте паскудство. Я маю на увазі, воно вітер б'є в шолом, і мікрофон улавлює абсолютно всі звуки, котрі я б не хотів би. І з головних новин, що вчора вичитав, це те, що нарешті, нарешті наша Верховна Рада ухвалила закон, котрий дозволяє їхати по полосі загального транспорту. Я не скажу, що я буду тут частіше їздити тепер по полосі загального транспорту, але коли десь якась пробка, от, всі стоять, то обережно, потихеньку можна і проїхати. Чому потихеньку? Тому що завжди будуть такі жваві хлопці, котрі дуже втомляться стоять саме от в цій полосі, і вони різко вискакують праворуч. Або бувають дуже такі цікаві дядьки, котрі втикають поворот і в останній момент там через 2-3 полоси просто мені туди, праворуч, от так от. Тому все одно треба бути уважним. І я вам ще скажу, що водії ще дуже довго не звикнуть, що там будуть літати хлопці на мотоциклах. Але я впевнений, що скоро звикнуть, тому що із великою перевагою такою доставщики будуть нормально цим користуватися. Сьогодні у нас четверг. Я вирішив після роботи годинку катнути, а то й навіть менше. Так, перемкнути трошки свій розум після робочого дня. І поки не стемніло, можна трошки покататися. Та і завітати на мажорочку, поспілкуватися із бандою. Погодка плюс 17. Взагалі тільки от зараз 2 дня, 3-4 квітня, коли буде от нормальна погода. Наступний тиждень взагалі там щось вночі знов до мінус 2, там навіть сніг обіцяють.
Це не дуже цікаво. Мені дуже сподобалося, що останній відос ви підтримали і подивилися людей більш ніж 2000. Це прям топчик. Взагалі ендурокатки, вони, ну, не заходять. Вони не так цікаві, як покатушки по місту. Або кудись на звичайному адвенчер-байку. Це така от прям профільна двіжуха. Та й взагалі останнім часом я майже не катав на нових локаціях. Тож постійно показувати одні й ті ж самі колоди, ну, звісно, нікому не буде цікаво. В общем, спорт цікавий, але цікавляться їм не так багато людей, як хотілося. Я думаю, що мене доволі непогано буде чутно. Вон Печенька, блогер, дивився, каже, що, блін, в тебе голос із-за шумодаву. Таке враження, що ти молодший <laughs> на 20 років, ніж балакаєш. Ну, коротше, треба щось пробувати нове. Сподіваюсь, вам зайде, а ви поставите царські лайки і тим самим підтримаєте мене. Это Ferrari? Нет, это Bentley. Прикольна тачка. Стара, але така дуже крута. Лухарі. Ого! Нормальна така пробочка. Кстати, відкрили шлях по цьому мосту. Але я ніколи по ньому не їздив. Ні на тачки, ні на мотику. Одного разу я намагався зі сторони садів заїхати на мост, але дядько-охоронець сказав, ми двоколісних не пускаємо. Не знаю. Дімасік їздив. Блін, на мотику, все ок, мене чогось не пустили. Щось вони не люблять хускварни, мабуть. Як тут? О, дякую. Але все одно якось треба прорватися буде. Можливо, з того боку. Напишіть, ви їздили на мотику по цьому мосту? Чи то тільки мені дядько злий попався? Бешка така симпатична, трошки схожа, як із Need for Speed Most Wanted. Але там купешка була. Але це теж гарнюнька така. Отаке воно мотоциклетне життя у Києві. Ташнішся по пробках ввечері. Ну, звісно, година пік, люди всі з роботи їдуть. Ото так і виходить, що Ага, ну що. Отак от. Бачиш, хлопець вже правильно користується новим законом, що можна Fuel Service. Що? А, Fuel Reserve, господі, я думаю, що за сервіс. Коротше, паливо кінчається. Треба буде заправитись. Уч.
То можна їздити сьогодні по муніципальному?
Ну, конечно, конечно, да.
Бо там такі були істочники, що треба перебити.
Не-не-не, все можна. Блін, ну це класно, коли можна легально їздити цією полосою. Інколи це прямо дуже треба. Не те, щоб я і раніше не їздив, але тепер у поліціянтів немає поводу тебе причини зупиняти. Хоча мене раніше зупиняли за полосу загального транспорту. Так. Дяка тобі, пішоход, що трошки прискорився. Що, місце зустрічі змінити не можна. Welcome to Мажорка.
Перегрузов нету, когда монтируешь там? Не красная зона?
Нет, я тут сразу в настройках камеры минус 12 дБ ставлю и вообще, видишь, трансмиттер.
Уже я посмотрел видос, вроде хороший звук.
Да, прикольно. Ну вот микрофон включен, он сразу подхватило его, и сразу видно, что это, да, внешний микрофон работает, если зелененькая сверху.
А вот это зелененькое сверху, да, это?
А еще он с камера пишет и две дорожки. Одну с микрофона есть, и с внешних микрофонов, и с внутреннего.
А, и звуки. Это удобно.
Да, иногда.
Ладненько, все,
Давай, дядь. Постояли, поспілкувалися, познайомився з Євгеном от на цьому Харлеї. Так що скоро, сподіваюсь, вийде в мене тест-драйв отакого піпілацу шикарного. Все, хасочка, не рівнуй. Поїхали. Ля, він відкручує такий одразу, там такий крутний момент добрячий. Їх. Отака була невеличка чудова покатушка вечірня. Дякую, друзі, що подивилися відос. Поставте свій царський лайкос. До зустрічі!